Друзі, радий вас вітати на каналі. І сьогодні давайте ми взагалі подивимось е, на те, коли ж нам очікувати все ж таки наш довгожданий альтсезон і взагалі чи буде він. Я не буду приводити приклади всіх різних теорій, які взагалі є, я хочу просто поділитися своєю. Про це я, напевно, більш детально розповім в іншому відео з приводу біткоїна, але якщо дуже коротко, я вже показував одну із систем, я десь відео тут закріплю або просто посилання додам в опис відео, де в нас плюс-мінус зараз проходить лінія на сто вісімдесят, сто вісімдесят, я просто його зараз не додавав в цей в дешборд, тому не буду на ньому дуже сильно зупинятися. Але ось інша система, яка каже нам про те, що в цілому, на мою думку, да, біткоін ще не е, закінчив ріст, біткоїна ще все попереду, і типу мінімальні, е, мінімальні цінові позначки, я б його продивлявся більше ста п'ятдесяти до двохсот. Да? Для мене це реалістичні е, цінові позначки. Про це мені кажуть багато систем, що ми ще не дійшли до піків. Тобто я не кажу, що у нас локальних не може бути корекцій по біткоїну, там ось таких, неважливо. Тобто я кажу саме про пік біткоїна, що ми його ще не досягли. І е, саме тому в цю теорію в мене так само вкладається теорія в подальшому зростання біткоін-домінації. Я не знаю, чи це перехай, чи не перехай, але в цілому мені здається, що е, зараз е, біткоїну, щоб виходити ще вище, потрібно буде зростання домінації. Як не крути, але це не значить, що альткоїни будуть падати, тому що ми можемо подивитися. От навіть у нас плюс-мінус ось а, схожа ситуація. Тобто всі зараз малюють, що ми отут. О, у мене чомусь є відчуття, що ми не тут, але якщо ми тут, мені все одно, я буду а, також довольний, якщо буде все рости. Але е, я хочу показати ймовірний приклад, що може бути, що ми можемо почати зростати. Біткоін у нас так само почне зростання. Але при цьому альткоїни будуть тільки з часом нас наздоганяти біткоін. Це в цілому вкладається в мою теорію, що а, біткоін ще не показав своїх піків і має ще буде рости. Це неважливо, через корекцію, не через корекцію, але піки він має поставити. Тому е, в цілому впевненість в мене в тому, що альтсезон буде, питання тільки часу. Е, тобто я не думаю, <clears throat> що ми вже входимо в ведмежий цикл. Ми можемо подивитися, як ця система відпрацьовує. Е, тут, на жаль, у нас а, оптимальна, дуже мало даних, тому що о, вона побудована на повному циклі. Грубо кажучи, біткоїна, вона розраховує е, циклічність біткоїна, теорію циклічності біткоїна, що у нас є е, все ж таки зрозумілий цикл, коли у нас біткоін один е, раз на чотири роки ставить свої піки. Е, то ми можемо подивитися, як вона відпрацьовує. Тобто вона показує нам хаї, лаї, хаї, лаї. І, ну, якщо їй довіряти, я в цілому жодному, жодній системі не довіряю цим до кінця. Я дивлюсь на них повністю. Я ж кажу, це ми, напевно, в наступний раз роздивимось, чому саме я вважаю, що ще рано казати про ведмежку і рано ще списувати біткоін. Ось система, яка вона не каже, коли буде альтсезон, чи буде він взагалі. Цю систему я використовую для ребалансування токенів з ефіром. Тобто я працюю з пулами, ліквідностями токен між токеном, наприклад, там ефір лінк, да, і мені треба розуміти, в якій фазі знаходиться ефіріум по відношенню до альткоїнів. І зараз він знаходиться в фазі ефіріум сезону. Тут у нас був так званий альтсезон, але в моєму розумінні, коли альти показують більші рухи за ефіріум. І тут треба зрозуміти, що це в мене ефіріум сезон, альтсезон. І це не значить, що о, альткоїни будуть рости, альткоїни можуть падати. Ця фаза показує те, що ефір буде показувати набагато більше рухи по відношенню до альткоїнів. І неважливо, це вверх чи вниз, тобто буде переоцінка ефіріума. І зараз у нас така ж сама ситуація, що в нас зараз може бути переоцінка ефіра по відношенню до альткоїнів.
Але ефір у нас зараз вийшов, виріс, а альткоїни в нас сидять тупо на дні. Це в нас просто для прикладу Aptos. Да? А саме тому я думаю, що переоцінка ефіра буде саме за, е, через зростання альткоїнів. Це прям зараз не про потенційний е, прям альтсезон, альтсезон, а як мінімум переоцінку ефіру відносно альткоїнам. І чому я думаю, що саме альткоїни будуть зараз рости, ніж ефір буде переоцінюватися, тобто буде падати. Тобто ця система нам каже, що або ефір буде рости, ефір буде зростати набагато сильніше, ніж альткоїни, або ефір буде падати набагато сильніше, ніж альткоїни. Тобто вона працює в дві сторони, це не, скажімо так, індикатор руху. Але той же самий Aptos, і ось ми можемо бачити купу ось таких е, трикутників. Це в цілому е, система, яка е, показує потенційні зони акумуляції активу. Розраховується вона дуже просто. Е, це в нас е, просто сі ві ді, е, з, він сопоставляє волатильність, він бачить, що немає волатильності. Так само він бачить, що у нас рух ціни происходить на дуже маленький відсоток, да, і він потенційно каже про те, що у нас тут зони акумуляції. І ми можемо подивитися, що зони акумуляції у нас завжди виходять рухом вверх. Тому так само і зараз я очікую все-таки переоцінку ефіру по відносно альткоїнам, виходом альткоїнів вверх. Так само вже у нас сформувався дуже сильний сигнал акумуляції, який в цілому підтверджує цю, цю, цю мою теорію для мене, підтверджую, не для всіх. І а, ми можемо побачити так само зелену зону, червону зону. Да, а, зелена зона – це е, зона недооцінки або ж справедливої вартості е, активу. І знову ж таки, знаходячись довго в цій зоні, ми в будь-якому випадку виходимо в зону переоцінки. Тому о, я не можу сказати, що зараз е, буде альтсезон. Зараз я мінімум чекаю відскок альткоїнів, переоцінку ефіру. І за альтсезон я вже буду думати, коли я побачу, що о, в нас біткоін ставить плюс-мінус піки, І так само буду дивитися, взагалі біткоін, ця домінація. Не скажу, що я дуже сильно на неї орієнтуюсь, я орієнтуюсь на інші показники, просто біткоін домінацію я показую як за приклад, тому що більшість, я думаю, знайома з цим графіком, тому буде більш зрозуміло на прикладі саме біткоін домінації. Тому в цілому я не думаю, що щось, щось вже закінчено, я не думаю, що ми йдемо в ведмежий цикл, я думаю, що у нас все, все попереду, і так само я розглядаю варіант домінації зараз не ось такий більше, а все ж таки зі зростаючою домінацією. Але час а, покаже, це, скажімо, той сценарій, на який я а, більше розраховую і а, більше притримуюсь саме його. Друзі, а якщо було цікаво, ставимо лайк. А, і до нових зустрічей. Па-па!